Вітаю, любі друзі! Студент здає сесію, але нічого не забашляв професору, і той рішив завалити його. Ганяє по всіх питаннях, а студент готовився і знає, відповідає, відповідає на всі. Та що ж таке? І каже: «А що раніше було, курка чи яйце?» А студент каже: «От я не знаю». «А, давай сюди зачотку. Поставлю незадовільно». «Та я все знаю». «Ну, може ж таке бути теж, що ви не все знаєте». «Я професор, і щоб не все знав? Ти що, смієшся? Давай, давай сюди свою зачотку. От ви, наприклад, ви знаєте, як забити молотком у землю дощового черв'яка?» А професор почухав потилицю. «Не знаю». «А як? Ну ви ж мені не поставите незадовільно?» «Та не поставлю, розкажи як». Ну, каже, берете його, ложите, мажете клеєм, кісточкою, БФом, мажете, мажете, намазали, хай висохне. Потім ще раз мажете його, хай висохне. А потім берете таку от стоячи і молотком раз і забиваєте. Ну добре, йди. Через якийсь час знов студент приходить здавати сесію. «Професор, давай свою зачотку». «Та я все вивчив, я все знаю». «Давай сюди зачотку». Взяв зачотку, поставив кругом йому гарні оцінки, а тоді витягує, це, каже, від мене, а тоді витягує 500 гривень, ложить у зачотку, каже: «А це від жінки». Мирного неба вам!